На прямому зв'язку з нами зараз Олексій Буряченко, це виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Буряченко, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, продовжуємо ми вже котрий день, котру ніч обговорювати те, що відбулося на саміті Європейського Союзу. Абсолютно історичне рішення. Однак, який шлях нас цікавить, да, ці, очікує далі? От яким він буде, на вашу думку?
Ну, ви задаєте абсолютно вірне запитання, тому що, тому що шлях насправді буде в Україні складний.
Дякую.
Якщо брати суто тільки нормативно, то потрібно буде пройти на так званих там тридцять п'ять пакетів нормативної синхронізації. Але це не найскладніший процес. Це процес, який залежить більше від взаємодії Європарламенту і парламенту України. А, до речі, вже в цьому році було прийнято рішення про відкриття представництва Європейського парламенту в на Україні ще десь приблизно півроку тому, що вже було таким красномовним свідченням того, що відносно відкриття на Україні дороги до Європейського Союзу, до повноцінного членства, сам Європейський Союз відноситься дуже серйозно. На шляху України до повноцінного членства будуть стикатися інтереси, стратегічні інтереси самого Європейського Союзу і конкретних держав-членів. І це є абсолютно нормально, тому що це різні економічні ринки, це різна політична кон'юнктура. І, припустимо, у Австрії це може бути там зовнішній пріоритет Боснії і Герцеговини, а, припустимо, у тієї ж самої Польщі, як нашого найближчого партнера та сусіда, більш економічні пріоритети там аграрного сектору, тому що Україна як великий, скажімо, направду гравець на цьому ринку, може просто зробити їм багато проблем. Тому ці всі речі потрібно буде, ці всі кластери економічні, політичні, потрібно буде синхронізувати на Україні. І не тільки з Брюсселем, і це важливо, а з тими країнами Європейського Союзу, де наші політики мають знайти спільний знаменник. Адже якщо ці політики не будуть знаходити спільний знаменник, то ці конкретні країни Європейського Союзу, вони саме вони почнуть ставити палки в колеса українській євроінтеграції.
І, скажімо, що вже зараз можна зреагувати, резюмувати на початку цього шляху. Ну, перш за все, мабуть, я зішлюся на позицію того самого Подоляка, який виділив там три ключові аспекти, а потім, можливо, продовжує його точку зору. Це дерегуляція, на це зараз Україна зверне особливу увагу, на, на боротьбу з корупцією, ну, продовжити реформи в правоохоронній сфері, в тому числі в судовій, ну і, звичайно, продовжити реформу в сфері безпеки, тобто реформу української армії, яка, як було зазначено, дійсно вже набагато більше є армією НАТО, чим армією Європейського Союзу. От в цьому, продовжуючи цю думку, я все ж таки повернувся до дерегуляції, і якщо на, між, на внутрішньому повістку це дерегуляція, то на зовнішню сторону це якраз ефективне регулювання, збалансування на різних кластерів, як в європейській економіці з Україною, так і в проблемних аспектах, які ми вже зазначали, між конкретними країнами Європейського Союзу та Україною. Це набагато системніша і складніша робота, ніж ми робили раніше. Раніше нам були рекомендації від Європейської комісії, певні практики передавалися Україні, вони пропрацьовувалися у Верховній Раді України і, відповідно, приймалися і імплементувалися внутрішнє законодавство. Зараз робота буде набагато комплекснішою, окрім нормативних змін, які ми маємо привнести в своє законодавство, тим самим, да, зблизити наше законодавче поле з Європейським Союзом, нам потрібно буде ще зближати реальні сектори економіки. А це вже синхронізація на рівні урядів, на рівні спеціальних комісій, як двосторонньої взаємодії з Брюсселем, так і багатосторонньої взаємодії, де Брюссель може стати так званим арбітром. Резюмуючи, резюмуючи, звичайно, Україна отримала історичне рішення, звичайно, Україна отримала історичний шанс чотирнадцятого грудня, але тут точно ми зараз не маємо почивати на лаврах і розслаблятися, тому що роботи в нас попереду ще величезна кількість.
Олексій, на вашу думку, фактор війни яким чином впливає на ці процеси, які ми вже пройшли, і ті, які нам ще пройти треба буде попереду?
Ви знаєте, фактор війни став мобілізаційним фактором, в принципі, і для України, і для Європейського Союзу. Як це не парадоксально, але Україна, те, що вона вистояла, вона показала всьому світові дійсно, що вона не просто декларує якісь, да, цінності західного світу, а що вона готова на полі бою, можливо, єдина серед них усіх, захищати їх реально. І, звичайно, така позиція змінила не тільки відношення до України, а й еволюціонувала процеси в самому Європейському Союзі. Подивіться, про що каже Борель, подивіться, яку позицію займає Шарль Мішель, Урсула фон дер Ляєн, як лідери об'єднання, об'єднаної Європи. Яку позицію займає той самий, да, Шольц з Німеччини, яка є локомотивом економічним Європейського Союзу. Вони говорять тільки одне, вони говорять, від успішної європейської інтеграції України залежить безпекова складова Європейського Союзу. Тобто вони еволюціонували в, в своєму сприйнятті самих себе від якоїсь там м'якої економічної конфедерації до досить, вони прагнуть до досить вертикалізованої наддержавної структури, пріоритетом якої є саме питання безпеки. От. А якраз от безпеку – це один із тих факторів, які їм може забезпечити саме Україна. Тому що, ну, як мінімум, в нас розбудовуються сучасні В П К, універсальна армія, яка працює в гібридизованих стандартах, переважно НАТО. От. Але найголовніше, що Україна має, звичайно, найпотужнішу зараз, в принципі, армію, найдієздатнішу армію на континенті. Вони розуміють, що якщо України не буде в Європейському Союзі, то питання безпеки для них буде надзвичайно вразливим. Тому вся стратегія зараз їхньої вертикалізації, як вони самі називають, їхньої внутрішньої взаємодії, вона багато в чому залежить від нашої успішної інтеграції. До речі, вони називають модель, до якої вони прагнуть, Сполучені Штати Європейського Союзу. Ну, насправді це вже говорить про багато.
Буквально хвилинка залишається, якраз на цю тему ви самі вже, пане Олексію, зайшли. Заява Макрона, яка говорить про те, що не може одна людина або одна маленька країна тероризувати весь Європейський Союз, це абсолютно в контексті, це він про Угорщину говорив. І також сигнал від уряду Литви про те, що Угорщина, ймовірно, могла б і вийти з Європейського Союзу, якщо вона не може досягати консенсуса як одна країна проти двадцяти шести країн. Буквально ваша реакція, тридцять секунд.
Да, це насправді дуже сигнал вірний, тому що ну не може тільки одна Угорщина шантажувати весь Європейський Союз і конкретні країни Європейського Союзу. Такою рішучою заявою дали їй зрозуміти, що ну не потрібно дражнити, да, тигра, дьоргати його за вуса, адже подальша шантаж економічний і політичний Європейського Союзу для Угорщини, а особливо до російсько орієнтованого Орбана, може дуже негативно завершитись. І не тільки політично, а для Орбана навіть дуже конкретними провадженнями в Гаазі.
Олексій, на вашу думку, яким чином Росія буде діяти для того, аби сповільнювати, наскільки це можливо, процес зближення Європейського Союзу та України, і яке це має значення для них?
Росія буде використовувати усі можливі тріщини, да, у наших взаємовідносинах з Європейським Союзом. Скажу вам, друзі, що цих тріщин насправді ще дуже багато, адже наша ні, ні економічна сфера, ні політична, ні законодавча, вони ще дуже далекі від адаптованих до Європейського Союзу. Тому Російській Федерації, враховуючи гібридні, гібридну стратегію Герасимова, ну, ще точно буде на чому грати довгий період, підсилюючи якісь десь непорозуміння внутрішні через ІПСО, як для своєї внутрішньої аудиторії, так і розповсюджуючи її відповідно по світу. Тому нам потрібно сконцентруватися на перемовинах з нашими партнерами, не дивитися в сторону держави-агресора, адже негатив від неї буде завжди супроводжувати процес нашої європейської інтеграції. Ми маємо ставитись до цього в робочому, так би мовити, режимі і просто наполегливо йти своїм євроінтеграційним шляхом.
Дякуємо вам надзвичайно за те, що знайшли час в такий ранній час з нами поспілкуватися. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.